Роздуми та молитва на 28 серпня. Мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують. Луки 8:21. Роздуми. Через Марію вже багато поколінь ми були і надалі є родиною. Чим важче нам було, тим більше відчували її присутність поміж нас. Молитва. Маріє, ти, що змалку виконувала Слово Боже, тим заслужила собі велику ласку бути матір'ю самого Бога. Дякую, що заступаєшся за мене та випросуєш необхідні для мене ласки в свого Сина Ісуса Христа. Внизу є посилання на нову мережу, де за прослухання Євангелія ви получаєте $20 в місяць.